Ми сьогодні на, нас на тринадцять нуль нуль запросили на вареники. Ну, ну хіба це можна відмовитися? Не можна. Поїдемо до Ваніного брата. <laughs> Коротше говоря, мотаємось то туди, то сюди. Поїхали ми на вареники, ще в магазик заїдемо. Да й поїдемо трохи. Оттопиримося. Господи. Ну, що можна сказати? Ну, що можна сказати? Наташа, вареники у сковороді?
Да.
Супер. Ну, антистрес. Йо-моє, порядок.
Питаю в себе іноді, що б я змінила у житті, чи повторила б знову, що пройдено було. А-а-а. У спогадах шукаю тернисті всі дороги, тепер я точно знаю, назад доріг немає. Двічі в одну річку не війти, спалюйте минулі всі мости.
Ми вже вдома, все. Дідуля ще десь волохатих порає, хвостатих волохатих. А я ось нас пригостили ще якими яблучками, це їхні домашні. Ай, доладні такі айдаред. Помила собі під телевізор яблучко, піду ще подивлюсь пару серій якихось дай. Та й будемо відпочивати. Всім хочу побажати тихої спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Кума, ти котлети, а я котлети, а я рулет <laughs> з перцем, з омлетом, з петрушкою, м'ясний.
Варила маленький кусочок телятинки. Це для Вінтика. Та для Вінтика всі їсти. Хочу свіженького на вечерю їм. Ось так. Зразу видно, що м'ясо не з супермаркета, дівчата. Зразу видно, що балакать. Зразу видно, що м'ясо з фермерського магазину, ну як з базару. В супермаркеті видно заморожене, тоді розморожене.
Твоє моє не поніме. Щось написали мені, ну я ж не понімаю. Recommendation дуже ще вам хочу сирники в духовці. Безподобні, дівчата. Безподобні. Кого дітки, щоб не жарене, і це швидко. Ну, знову ж таке, <laughs> у нас мамочка одна ходила і питала, ну як ви їх робите в духовці? Розказала рецепт, каже, не вийшло. Кажу, значить, сир був дуже рідкий. Сир треба, та що ж це таке? Сир треба брати сухенький. Це, дівчата, часник, його ж купила, треба його і такий, і такий, можна той потерти було. Ну вже не хочу нічого терти. От. Мені дуже подобаються сирники в духовці. Та ще так за, до закінчення готовки зверху їх сметанкою або соус сметанковий зварить. Хоч до лінивих вареників у садочку варили. Дуже смачно. Хоч до з Києва. З Києва. Ви з Києва? Чи питаєте мене, чи я з Києва, чи то хтось написав з Києва не, нашими, не на нашій мові. Я навіть не глянула, що тут там за мова. Візуально так трошки я по словам щось трошки орієнтуюсь тут в Лондоні по словам. Ну, наприклад, от сьогодні я йду, і там мама каже, come on, дитині. Я вже розумію, що це пошли чи щось в такому, в цьому амплуа. Ну, я питаю, розумію, коли мене питають, чи мені не потрібен чек, чи не потрібен, чи потрібен пакет, чи не потрібен. <laughs> Це я розумію. Ще я розумію, якщо питають, як мене звати, ну, щось трошки розумію. Не скажу, що зовсім. Ну, можна сказати, що зовсім. Мій Венечка встав, мій хлопчик любимий. Як манник, це взагалі супер. Головне, що без борошна. Я не кажу, що манка прям така. Ну, от він такий мені легкий манник, чесно. А так ми можемо витворяти, не тільки творити. Можемо і придумати щось, і приготувати. Все ми можемо. Було б бажання, і головне, щоб був душевний спокій. Це дуже-дуже важливо. Як на душі боляче, нічого не хочеться. Так само і борщ з помідорами, мені він смачніший, тому це беремо консервовані. Такі от в томаті, без шкірки в томаті. Я пам'ятаю, навіть колись такі закривали, мов хто помнить. Без шкірки, тільки, мабуть, шкіркою, ніхто ту шкірку не знімав. Ну, пам'ятаю, що закривав. Я особисто точно закривала. Що робили томат і заливали томатом. Так що були такі моменти мого життя, що закривали так. Томатом. Ну, не, звісно, не десять банок, бо хіба що томату було нічим не було. Я останнім часом пасту не кидаю, не знаю чого.
За... Забракувала. Ну що, кріп висипати, як стоїть ще рано. І же попробувати його треба, бо я вічно як в прямому ефірі в мене завжди добрий борщ виходить. Бо я над ним не морочусь, а так бистренько раз, раз, раз. І завжди борщик добренький виходить. Я так буду плюхатися і вам розповідати. А коли я прийшла тільки в садочок у цей працювати, мені каже хазяйка, у нас випічка. Ну, один день випічка, один день може бути куплене печиво чи... А так там печиво якесь печіть. Ну, чесно сказати, я печиво не дуже раніше пекла. Ну, у нас в основному тортики йшли, таке. Думаю, боже, яке ж їм печиво. А тоді, як нашукала рецептів, і корівку робила печиво. Купляла сама за свої гроші цукерки корівку. І отак робила теж пісочне тісто, шарики розмотувала, знайшла в інтернеті. Розмотувала цукерку, цукерку ложила і отак як конфеткою змотувала, і таке робила. Ой. Як пішла тоді душа в рай, і ще це мені, ну, якби, ну, керівництво підтримувало. Звісно, що не кілограмами діти це їли, там до чаю по одній штучці, але... А полудник був у нас, я згадала, що в нас був оцей підвечірок, полудник чи як. І теж, хто знає, що їм давати, то яблука запікали, ну по-різному, всяке, десертики якісь. А я тоді думаю, що не зробити, наприклад, от гарбузове пюре, ой, пюре, желе. Гарбуз про той, протушкувала, пропюрувала, оцей е, листовий желатин. Раз, все, ой, і діти їдять гарбузика ж бігом. Їм же теж треба, знаєте, подати, не сказати, що то з гарбуза, а сказати, яке це добре. І та моя Діанка навчилась їсти рибу, вже вона ходить в другий клас. Навчилась їсти рибу, мама мене запитує, дайте мені рецепт. Як ви її, оце, що вона в садочку їсть рибу, і котлети рибні, і все. А я як? Коли рибні котлети, обов'язково цибульку перес... ну, на сковорідці пересмажувала. Боже, всі тряпки грязні, нічого, все позамазувала. Цибульку перетомлювала, хлібчик туди трошки теж перетомлювала зовсім, морквинку потру. І все це воно мене на сковорідочці не, не то, що воно вижарювалось, а підтомлювало, щоб прибирав запах, смак риби, ой, запах риби. Запах прибирав риби, вже дитина не чула, з якоюсь там пюрешечкою вже вона їсть. Вже у Лени вже душа радується.
Пам'ятаю, в меню стояло, стояв цей капусняк. Я ж такий зварила, тільки прийшла на роботу. Ну, капусняк зварила такий, як капусняк, наваристий, добрий. І якраз була господарка. І, ну, їсть. Вона й повинна пробувати, звісно. Каже, Лена, дуже вкусно, дуже. Ну, це таке, як трактористам, чи чоловікові, чи ну, мужику, який прийшов з роботи. Дітям це занадто жирно. Без питань, все, все, все стало по-іншому. Ось то правильно харчується доня моя. Ну, це да. Вже схололо. Ось упала горошина, зараз її роздавлю. Не знаю. Хотіла сюди кидати, боже. Оце даю. Все одно. Що, відкриваємося. Ой. Дві гривні. Так, ось ще ж які я питаю. Так. Ой, так. Хто ще щось хотів запитати? Питайте, не стісняйтесь. Про пироги побалакали. Вчора балакали про несправедливість. А скільки вже времени? Вже скоро й собачок кормить. Ой. Що таке?
Да.
Що случилось? Ничего. Ничего? Хоч сам зверху сідай. Буває таке, дівчата. Бува, бува. Борщ красивенний. Ой, покажу вам який борщик. Зараз водички добавлю. І буде мені щастя. Несколько дней. Та ні, ніхто мене не заставляв готувати. Це моя, це моя лічна ініціатива. Щас, Ася, відкрию. Надо не бігати туди-сюди.
Бігає прихвосток і до Яни, і до мене. Відкриваю. Так що, дівчатки, запомнили пиріг від Ані. Якщо кому нужен пиріг, у мене в Інстаграм так і називається пиріг від Ані. Чітко не пам'ятаю, що там потрібно, але знаю, що горіхи потрібні. Ну який же він тільки добрий. Я, як <laughs> вона мені його дала, цей рецепт, я його під, підряд, мабуть, днів три пекла, поки наїлись. Ну тоді ще ми всі їли. Це ми зараз всі худнемо. От худнемо, але гостинці вон син понавозив цукерок, так що так і схуднеш, як хочеш. Все, Боже, борщ. Надію, що і смачний. Лаврушечки кину. Хто кида у борщ, хто не кида, я кидаю. А в нас дерево лаврове росте, тільки, росте, тільки зараз не можна використовувати. Його там можна використовувати взимку, здається, з грудня місяця. А, перчик не буду, аджика ж ні. Ну куди мені ту аджику? В лотку незручно, розумієте? Незручно по тій причині, що, ну, то ви взяли баночку. І, коротше, ну нічого. Щось будемо думати. Раз ума нема. І треба все викидати. Я завтра зроблю капусти на пиріжки, щоб була готова. І якщо вишень куплю, то теж зроблю. Та куплю, чого їх не куплю. Теж їх підготую до пиріжечків і в суботу зробимо. На півлітру, на більше ні. В суботу зробимо, а не знаю. Не знаю. Мені так невигодно. Мені краще робити у вівторок, щоб в середу віддати дітям. Сольки. Закінчилась моя копчена сіль. З нею було смачно. Якось мені наче мало кислоти, але не буду додавати. Помідорки, вони ще своє розковбасять. Ще ж тільки висипала. А сільки треба було. Що то?
В тебе знайшла.
А ой, ура! А що ти в мене ще там шукала? Зовсім, зовсім ніхто не хоче ні про аджику знати, ні про мої пироги. Це людям не цікаво. Людям треба зрелищ, скандалів, судів, які скоро в мене і будуть у житті. Тоді ви мене будете більше дивитися. Так, попробувати, забула ложку.
Так що людям треба скандала і зрелища, не пирогів. Нафіга їм ті пироги чи ті аджики? Не нужні. Скандали і зрелища. Це да. А пироги — це діло таке, я вам скажу. Хазяйка. Дуже смачно, не треба ніякого оцту. Там все зробили з помідори. Поэтому все. Кубик, думаю, кинуть чи не кинуть. Ні. Не буду. Щоб не був перебор. Аджику. А ось же ж е, табаско. Таке ж саме. Як я варю борщ, бачите, ви пізно зайшли. Червоний борщ варю без м'яса, бо діти не люблять з м'ясом. Зелений борщ варю з... О, бо що це я нажала? Зелений борщ варю з м'ясом, червоний без м'яса. Наливаю воду, кидаю дрібненько, ріжу цибульку, мілко-мілко, дві штучки перчика душистого, соломкою моркву. І оце воно закипає, вариться такий овочевий бульйончик. Тоді туди кидаю картоплю, капусту. А основне це в мене зажарочка. Це е, пасирую цибульку, роблю її карамелізовану. Чайна ложка солі, чайна ложка цукру. Оце все розтворилось, цибулька така вже прозора і набралась цього всього цукру і солі. Тоді додаю солодкий перчик. Ну, якщо нема, не додавайте, зразу бурячок. Моркву не пережарюю. Натерти на крупній терці бурячок і облюбувала, і дуже мені тут подобаються томати закриті. Помідори закриті в томаті, помідори без шкірки. Я ото їх блендерю, і мені тоді борщ смачніший. Томат не додаю. Вас слухаю, ваші рецепти записую, дякую. Ніночка, дякую вам. Отак я варю борщ. Так що в мене вся основна місія в борщі виконується зажарка. Якщо зажарка добра, так казала колись мені одна знаменитий кухар, завідувачка кафе, смак борщу в зажарці. Якщо зажарка смачна, який би ти бульйон не варив, то борщ буде смачний. От, ну не люблять у мене діти з м'ясом, що ти їм зробиш? Не люблять і все. Варили раніше з м'ясом, ребро кидали, варили, м'ясо завжди було вдосталь, бо в селі жили і утки, і чого тільки не було. А зараз щось перелюбили, люблять такий, прикуску з м'ясом їдять. Тому отак я варю борщ.
Основна моя е, смакота в борщі – це зажарка. Чесничку додаю обов'язково, зубочка два-три для пікантності, небагато. Кріп раніше різала окремо у мисочку, і отож, знаєте, хто хоче собі сипе. І забуду за нього, так і стоїть він нарізаний, засихає. Та тепер відправляю я просто його в той. А ще, дівчата, я просто не купила, сьогодні забула. Вишибло в мене з моїх мозгів, я ж була в магазині, по перець ходила, я не купила пастернак. Я ж чувствую, що сьогодні борщ якийсь трошки не такий. От пастернак велику роль грає, я його кидаю цілим, корінець обчищаю, кидаю, він там вариться з усім, ну, з усім оцим овочевим бульйоном до готовності. Тоді винімаю, дрібно кришу і знову відправляю у... до борщу. Ну, я сьогодні про нього забула, якщо чесно. Якби його додавав на постійній основі, а то колись донька купила такий набор. Там часник був, пастернак, і я його думаю, боже, я ж кожного разу... А в садочку я кидала корінь селери. Корінь селери теж так повариться шматочок, витягну, поріжу дрібненько, корінь селери кидала кругом. І в супи, і що б я не варила, корінь селери кидався в садочку. Вона корисна, і я кидала. І чесничок додавала до супу, до борщу, теж до любих страв. Так, діти ж не дуже, а ну, теж, знаєте, робила такі їм букети. Кажу, так, а ну сьогодні в нас букети на обід. Зелену цибульку, отак у стаканчик, як букети. Чесничку начищу зубочками, а ну, кажу, щоб не боліли. Бо ж не кожна дитина їсть, то вони ці букети дьоргають, хтось та їсть, а хтось як похвалю. Кажу, о, молодець, он там те, я як цибульку їсть, а вона ще дужче її їсть. Доброго дня, Люба. Так що до всього треба заохочувати діток. І тоді все буде добре. І їстимуть все, і, і все на сьогодні. Моя робота закінчилась. Це хай висихає, це хай м'ясорубка хай ще сохне. Оце я помию. Отак я варю борщ. Розсольник я варю з квасолею, і з томатом також. Суп харчо з томатом, з м'ясом теж. Все ми вміємо варить. шістдесят років, коли ж тоді вміть? А, ну, а мене ж хто в житті мене вчив? Я рано заміж вийшла, бабуся, мами не було. Хто мене вчив? Ніхто. Ніхто. Навчилась сама. Ще потім мене і свекруха хвалила, який в мене добрий борщ, чи який в мене добрий пиріг.
Я пам'ятаю, спекла свою перву паску. Перший раз паску. І понесла ж кому? Свекрусі, а хто дегустатор? Свекруха. Вона моя сусідка, вона моя свекруха, і понесла їй. А вона попробувала і каже, попробувала і каже, розламала, свіженька ж та пасочка, ой, я вибачаю. Каже, настояще тортове тісто. От настояще тортове тісто. От я торти раніше навчилась пекти, аніж з дріжджовим тістом мені було складніше. З дріжджовим тістом було складніше. Торти, да, а от торти. А я її замісила, мабуть, таке рідкувато, і воно таке щось вийшло. І ті паски були дійсно як торти, ну вони, коли поставиш, вона хилилась, бо вона дуже рідке було тісто. Ну, коротше, пекла я тоді ще й в суботу, але вже, звісно, додала борошна і все було. Дівчатки, всіх люблю, цілую. Скандала і зрелищ буде, як я письмо відправлю в Україну. Будуть скандали і зрелища. А поки їх немає. Ну, ніч, де я їх, де я їх візьму? У мене больна собака, мені зараз не до того. Я зараз не до, мені зараз не до того. Все, всім гарного дня, Божої опіки. Нехай у всіх все буде добре.